вісімдесята мініскульптура прикрасила Ужгород. Цього разу у бронзі вилита мініатюра митника з собакою у кованій залізній будівлі. Її встановили символічно до Міжнародного дня митників по вулиці Собранецькій.
Це символічно, тому що ми знаходимося в Ужгороді. Добра традиція для Ужгорода і на Закарпатті відкривати міні-фігурки, вони всі є символічними. І, відповідно, до Міжнародного дня митника була відкрита скульптурка митника-кінолога. Так, відомий скульптор Роман Мурник виготовив її для нас з бронзи і, відповідно, адмінбудівля головного управління Закарпатської митниці, і на вході якраз і відкрили цю скульптуру з колективом.
Скульптор Роман Мурник, який втілив задум в життя, каже, ідея пов'язана з історією Ужгорода.
Є в нас такі факти, що в Ужгороді були п'ять митних блокпостів. Заїжджаючи, виїжджаючи із Ужгорода, платили мито. Символи – це кордони, з якими Ужгород тісно має кордони, є символіка, зверху український прапор. А митник такий досить цікавий, він шаржовий, у нього такі цікаві, цікаві окуляри, і він має при собі що, пістолет. Ідея моя, але максимально під старе місто старався створювати композицію.
Здавалося б, що може бути особливого у десяти-двадцятисантиметровій бронзовій фігурці? Хоча вони й маленькі, проте розповідають великі історії про видатних людей, місцеві легенди і навіть про культуру.
Ужгород розпочав цю традицію, і це таке є родзинкою Закарпатської області в туристичному плані. У нас на сьогоднішній день вже в Ужгороді вісімдесят, а по області сто дев'ятнадцять міні-скульптур. Ми раді, що це розвивається. Я бачу, що як інші регіони перебирають від нас таку родзинку і створюють у себе вже, але кожна міні-скульптурка, ми не забуваємо про це, це якась або історична постать, або щось, що розказує про наш Закарпатський край, про Ужгород і так далі. І вже багато є створених туристичних маршрутів саме по міні-скульптуркам, і це ще дає один такий поштовх для розвитку туризму в Закарпатті.
В Ужгороді їх почали встановлювати з дві тисячі десятого року, переважно коштом благодійників, адже це не дешева справа.
Все почалося з дві тисячі десятого року скульптором Михайлом Колодко в місті Ужгороді з міні-скульптури помічника Святого Миколаю на площі Театральній. Тобто ідея виникла в тому, що була у нас подія, парад Миколайчиків щорічний, так, відповідно, виникла ідея, як зберегти пам'ять, і Михайло запропонував ідею міні-скульптури, такий символьний знак і місце, зокрема площа Театральна, де вони всі збиралися.
Тобто автор є, ідея є, вона має своїх послідувачів. Вже зараз долучилися ще два скульптори, от тому це все, ну, триває.
Наразі міні-скульптур в Ужгороді вісімдесят, розкиданих по центральних вулицях, провулках та набережних. Усі разом вони формують унікальний туристичний імідж Ужгорода.
Сама ідея започаткування скульптур, вона полягала в тому, що це не публічні скульптури, які привертають увагу, розкривають місто, постаті по-іншому. Люди їх не помічають, але коли помічають, запитують, а хто це, а чому тут вона встановлена, що вона значить, наприклад. І починається знову ж таки пошук інформації. Коли людина шукає інформацію, знаходить відповідь і таким чином збагачується. Тому це про позитив, це про е, нашу історію, про наше минуле, про певні зв'язки навіть минулих століть, минулих епох, так, і знову ж таки сучасне і на майбутнє. Тому це хороші позитивні е, мініскульптури, які формують туристичне обличчя Ужгорода та Закарпаття.
Ці міні-об'єкти також стали основою для спеціальних туристичних маршрутів. Свого роду полювання за скульптурами, яке триває кілька годин, користується неабиякою популярністю серед мандрівників з різних куточків України та закордонних гостей.
Почала формуватися на основі мініскульптур сувенірна продукція, а також ми використовуємо їх як героями для різних наших тематичних екскурсій. І а, так як в, в певний період часу мініскульптури почали набирати певної популярності, то ми розробили для зручності всіх гостей, які приїжджають в місто Ужгород, карту, яка розміщена в готелях, в закладах, вона є безкоштовною.
Інеса Ізай каже, цей проєкт – частина брендування Ужгорода як креативного і культурного центру регіону. Завдяки інтерактивній мапі кожен гість може побачити місто з несподіваного боку.
Велика кількість є міні-скульптур, і щоразу міні-скульптури поповнюються, то в нас на карті є посилання на інтерактивну карту, яка, яка збирає всі, всі міні-скульптури Ужгорода. Тобто ми знаємо про відкриття міні-скульптури ще до того, як вона відкрилась. І ми вже ставимо позначку на карті, і турист уже потім може її спокійно знайти. А ми дуже любимо міні-скульптури, тому що вони нам дають можливість створювати нові турпродукти, які відкривають наше місто з інших історій. Тому в нас є і квест-карта по міні-скульптурах для діток. Це дуже класна історія, коли у вас є дитячі групи. Також у нас є окремо сувенірна різна продукція, розмальовки, гральні карти, наліпки. Це більше такий соціальний проект, як самостійно туристу дізнаватися взагалі про місто.
Карту можна знайти не тільки в готелях, сувенірних магазинах чи інших публічних об'єктах міста, а й на сайті туроператора-розробника. Крім того, дуже зручно з телефоном шукати міні-скульптурки.
Розташована на Google Maps, тобто що дає зручності в будь-якому Гаджету, тобто перейти по картах і знайти саме міні-скульптуру. Також для зручності є нумерація міні-скульптур, тобто коли яка вона відкрилася, дата, хто скульптор і опис, тобто щоб можна було дізнатися про саму міні-скульптуру. І ось так, тобто в всі міні-скульптури Ужгорода зображені.
Інеса Ізай розкрила плани. Незабаром з'явиться подібна інтерактивна мапа мініскульптурок Закарпаття. Над цим вже працюють. Ось так завдяки маленьким бронзовим фігуркам пишеться велика історія срібної землі, яку варто відкрити самому. Це не лише цікаво, але й ефективно працює на промоцію Ужгорода в Україні і за її межами.